Добрий день, шановні українці!
Добрий день, славетні земляки!
Ми раді вітати вас на нашій гадяцькій благословенній землі, яка стала колискою народження великої української письменниці, славетної Олени Пчілки, де вона вперше побачила життя, почула рідне українське слово, пізнала традиції рідного краю, зачерпнула високої духовності з народних пісень, з любові до рідної землі, до тихої чарівної річки Псел, на берегах якої віддзвеніло її дитинство. Саме тут зародився талант майбутньої письменниці, яка здобула світове визнання.
Нехай цей урочистий день принесе нам усім незабутні зустрічі, наповнять кожного з нас поезією, піснею і радістю. Хай завжди з нами будуть добро і краса на великі справи в ім'я рідної України, в ім'я торжества справедливості і правди на рідній землі, про що мріяла геній світової літератури
Олена Пчілка. І сьогодні ми маємо честь приймати багато почесних гостей: науковців, літераторів, письменників, громадських діячів, талановитих та творчих людей. Ті, хто закоханий у творчість жінки-борця, жінки-генія, жінки-письменниці, поета Олени Пчілки.
По хрещеному краю були, то навала, то битва, тоді між людей зародилася приповідь, наче молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. О, батьківська земле святая, цілую тебе урочисто, утверджуй, калино братая, рясне, як у тебе намисто. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Не про кров та пожарища на полях говори, українська родино. Щасливі суцвіття тобі хай ростить червона калина, на яснії зорі, на тихії води, на віки вічні.
Єднаймося, люба родино.
Україна в Російській імперії.
Це вона створила образи жінок-героїнь, а не знедолених селянок і зарюмсаних покриток, проклавши цей шлях ліплення сильної жінки в літературі для своєї доньки Лесі Українки.
Це вона рятувала автентичну українську вишивку лиштвою та занизуванням від брокарівського червоно-чорного хрестика, вперше видаючи український народний орнамент тисяча вісімсот сімдесят шостого року у рік заборони українського слова.
Це вона, виховуючи своїх шістьох дітей, керувалася передусім національною потребою.
Щоб не виростали вони перевертнями, щоб звикли шанувати своє рідне.
Це вона вперше у світі, даючи псевдонім рідній дитині Леся Українка, маніфестувала любов до поневоленого краю та національну окремішність.
Гадяцької міської ради Яна Миколаївна Москаленко. За високий патріотизм, активну життєву позицію та з нагоди сто сімдесятип'ятиріччя від дня народження письменниці, перекладачки, громадської діячки, фольклориста, етнографа Олени Пчілки грамотою Департаменту культури і туризму Полтавської обласної військової адміністрації нагороджується поет, прозаїк, педагог, член Полтавської спілки літераторів, голова культурно-мистецької спілки Гадяцького краю, редактор літературно-краєзнавчого альманаху «Мистецьке гроно» Недовіз Олександр Іванович. Голова громадської спілки «Українська культурна спадщина», керівник Центру вивчення сімейної історії «Метрика», видавець друкованого медіа «Рідний край», газета Гадяцького земства Новіков Олексій Сергійович. Літераторка, краєзнавиця, дослідниця, популяризаторка літературної, наукової та художньої спадщини родини Драгоманових Дейна Ганна Семенівна. Історик, краєзнавець, педагог Яковенко Петро Васильович. Колектив товариства з обмеженою відповідальністю «Гадяцький вісник», директор Пінчук Віталіна Григорівна.
За високий професіоналізм, активну участь у мистецьких, соціокультурних заходах міста Гадяча, дослідження історико-культурної спадщини та з нагоди сто сімдесятип'ятиріччя від дня народження письменниці, етнографа Олени Пчілки почесною грамотою міської ради та виконавчого комітету міста Гадяча нагороджується старший науковий співробітник Гадяцького історико-краєзнавчого музею Рахмун Марія Петрівна. Майстриня народного мистецтва вишивки Ніжинець Ірина Вікторівна. За плідну працю, спрямовану на результативну підготовку учнів високого рівня, популяризацію творчості Олени Пчілки та з нагоди сто сімдесят п'ятої річниці із дня народження видатної поетеси почесною грамотою міської ради та виконавчого комітету міста Гадяча нагороджується вчитель української мови та літератури Гадяцького ліцею номер один імені Олени Пчілки Гадяцької міської ради Бердник Тетяна Миколаївна. За популяризацію творчості Олени Пчілки отримане друге місце в конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук, за написання наукової роботи «Жанрова різноманітність творів Олени Пчілки для дітей» та з нагоди сто сімдесят п'ятої річниці з дня народження видатної поетеси почесною грамотою міської ради та виконавчого комітету міста Гадяча нагороджується учениця дев'ятого Б класу Гадяцького ліцею номер один імені Олени Пчілки Гадяцької міської ради Сушко Анна Костянтинівна. Нагороджених просимо зайняти свої місця до глядацької зали. Сучасний поштового конверту та марки, випущеної з нагоди сто сімдесят п'ятиріччя від дня народження Олени Пчілки, на сцену запрошуємо колектив редакції газети «Рідний край», газета Гадяцького земства та начальника відділення поштового зв'язку «Гадяч» Ірину Юріївну Білик.
З великим натхненням і повагою колектив редакції сприйняв ідею створення марки до сто сімдесятип'ятиріччя славетної землячки Олени Пчілки. Вона, як і сто років тому, надихає сучасного Бондаренко, який також являється і автором марки «Гадяцьке сафарі».
Приношу трішки кількість. Нехай ця поштова марка стане символом нашої поваги, вдячності та натхнення, яке ми черпаємо з історії рідної землі.
Вираз повний змістом та ідеєю. Спеціальний поштовий штемпель, що вміщує в собі не лише поштово-службові функції, але й покликаний зафіксувати в історії подію. Сьогодні ми проведемо погашення власної марки, конверта та листівки з нагоди сто сімдесятип'ятиріччя від дня народження нашої славетної землячки Олени Пчілки. Погашення буде проведено поштовим штемпелем. Це іменний поштовий штемпель «Гадяч древній і сучасний». Такі поштові штемпеля є в Полтаві, Кременчуці та у нас. Будь-хто може звернутися до нас у поштове відділення і зробити відбиток цього штемпеля, а також замовити і придбати свою власну марку. А зараз ми проведемо процедуру погашення.
Та директорці Гадяцького історико-краєзнавчого музею Наталії Судаковій. Дякую вам щиро. Після завершення свята можна буде за донат на З С У.
Прийшло і в Гадяч дев'ятнадцяте століття нової ери від народження Христа. Життя злиденне й лихоліття несли неспокій в села і міста.
Про місто йшла уже далеко слава, козацький Гадяч виростав на схилах Псла. З ним рахувались Київ і Полтава, культурна Україна з ним жила.
В сім'ї юриста Драгоманова Петра, його дружини ніжної Єлизавети Цяцьки
В сорок дев'ятім році народилася донька, двадцять дев'яте червня, день появи немовляти
Ольги Петрівни Косач, Олени Пчілки.
Сім'я наша була чимала. Деякі діти померли ще немовлятами. А таких, що дожили до старших літ, було шестеро. Старший син Михайло, підстарший Іван. Три доньки – Варвара, Ольга, Єлена і найменший син Олександр. Завдяки тому, що наші батьки не були великими панами, у нас не було ні гувернів, ні гувернанток. Доглядала нас мама за поміччю няньок. Про духовний розвиток і про початок освіти дбав батько.
А пісень ми чули за дитячі літа стільки, що й не злічити. Особливою багата була пора, коли приходили з підварку плести тижнівки. Розливалася хата від співу.
Тихо над річкою, ніченька темная, спить зачарований ліс, ніжно шепоче він казку таємную, сумно зітха верболіз. Ніжно шепоче він казку таємную, сумно зітха верболіз. Нічка розсипала зорі блакитні, он вони в річці на дні, плачуть берези по той бік сріблистії, в темряві наче у сні. Що їм приснилося щастя улюблене, в хвилях бурхливе життя, личенько дівчини, ніжно голублене, щирі її почуття. Личенько дівчини, ніжно голублене, щирі її почуття. Тихо над річкою, ніченька темная, спить зачарований ліс, ніжно шепоче він казку таємную, сумно зітха верболіз.
До старості, щоб беріг тебе, щоб щасливу долю дав тобі до літ, щоб тебе ніхто ніколи скривдити не зміг. Янголе святий, янголе святий, ти хранитель мій від Бога, у важкі часи і щасливу мить, нас одна на двох дорога.
Понад Пслом в душі її будили чарівну пісню лісову.
Я любила писати пісні. Особливо моєю улюбленою була «Ой, вечір, вечір вже вечоріє».
Ой, вечір, вечір, вже вечоріє, моє серденько все веселіє, Покотися яснеє сонечко з неба, світлонька твого мені не треба. Покотися яснеє сонечко з неба, світлонька твого мені не треба. Зійде для мене яснеє сонце, як прийде милий, стукне віконце. Ой, вечір, вечір, вже ніч темненька, моєму милому стежка видненька. Ой, вечір, вечір, вже ніч темненька, моєму милому стежка видненька.